Розпочнемо ми із мінної небезпеки. До мене в гості прийшла Зінаїда Зелена, фахівчиня із розвитку компанії «Вільний шлях», керівниця проєктів Української асоціації гуманітарного розмінування. Пані Зінаїдо, добрий день. Слава Україні! Дякую, що наживо в студії.
Вітаю, героям слава.
Тож розпочинала я цю історію із слів Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра в Україні, про те, що залишається зараз замінованими близько ста сорока квадратних кілометрів. А, і, власне, це велика проблема зараз для нашої держави. Ви займаєтеся питаннями розмінування територій. Розкажіть, будь ласка, більш докладно про діяльність компанії «Вільний шлях». Я думаю, промовиста назва, і ви про це також скажете.
<laughs> Так.
Ну, в яких напрямках працюєте, які основні цілі перед собою ставите?
Так, компанія «Вільний шлях» є національним оператором протимінної діяльності. На сьогодні таких компаній, як ми в Україні, вже шістдесят дев'ять. Це не тільки приватні компанії, це також і державні, і міжнародні, але от таких приватних десь вже, ну, біля сорока шести, мабуть, на ринку України є. Працюємо ми по напрямку інформування населення про мінну небезпеку, технічне обстеження, нетехнічне обстеження, розмінування вручну і очищення району, ведення бойових дій. Це такі основні напрямки, скажімо так, процеси, які в нас відкриті. Ще є декілька процесів, які ми маємо на меті відкрити. Це механізований спосіб розмінування, який значно прискорює розмінування полів і, в принципі, взагалі процес гуманітарного розмінування. Ну і там ще є акваторії, кінологи. В общем, да, от по таким процесам ми працюємо.
А ще я читала, що ваша організація змогла об'єднати двадцять п'ять операторів протимінної діяльності, об'єднатися і робити Україну безпечною. Про це також розкажіть.
Так, окрім того, що в нас є компанія «Вільний шлях», оператор протимінної діяльності, також в нас є асоціація, яка так об'єднала між собою операторів протимінної діяльності. Наша така перша основна ціль була не конкурувати в цьому ринку, тому що ми маємо одну єдину ціль – це очищення території України. І разом ми можемо зробити набагато більше. Саме тому ми вирішили зробити такий консорціум, таке об'єднання і об'єднати всіх, не тільки операторів, а також і виробників обладнання протимінної діяльності, для того, щоб і одні, і інші могли мати швидкий доступ і до новітніх технологій, і протестити їх, і оператори мали змогу також розуміти, що є, і завдяки чому вони можуть швидше це робити. От зараз на кінець року ми об'єднали наших операторів і спільно з благодійним фондом гуманітарного розмінування «Ірпінь» будемо проводити акцію «Один безпечний гектар» для міста Героя Ірпінь. І об'єднавшись, ми всі разом, кожен оператор розмінує по одному гектару в Ірпіні абсолютно безкоштовно для громади територію.
Mm, супер, супер.
<laughs>
А в цьому, за цим якось можуть спостерігати місцеві жителі, ну, щоб вони на власні очі бачили, як це відбувається, чи це небезпечно, ні?
Ну, на власні очі вони не можуть це бачити, але м- завтра ми будемо там на місці, на ділянці.
Ага.
До нас також долучились виробники.
які хочуть провести навчання на своїй новітній машині для розмінування. Дуже крута розробка, насправді вона єдина в Україні. Це компанія, да, це українська розробка компанії «Ровертех».
Українська розробка. Угу.
Ми дуже вдячні і хлопцям, і операторам, і всім, хто до цього долучається. Да. Ми це все будемо висвітлювати, ми це все будемо знімати, ми обов'язково це все покажемо і розкажемо абсолютно всім, оскільки це ділянки небезпечні і там є загроза В Н П, то, звичайно, місцеві мешканці туди не можуть потрапити, але ми обов'язково про це все розкажемо і покажемо.
Угу. Якщо вже ви про цю акцію заговорили, ще раз повторіть, будь ласка, коли вона відбуватиметься і, власне, а в чому особливості цієї дивомашини, про яку ви почули? Ну так, <laughs> на загал, я розумію, ми не вдаватиме, не будемо вдаватися зараз до якихось там технічних характеристик, але от що в ній, чим вона допомагає в розмінуванню?
Угу. Так, перше питання. Перший етап ми вже починаємо для того, щоб зробити розмінування.
Угу.
Для початку нам треба провести ен те о, це не технічне обстеження ділянки, для того, щоб визначити рівень забрудненості цієї ділянки.
Угу. Так, так, ми про етапи, до речі, будемо говорити, будемо нагадувати.
Да. Тому ми вже на етапі, от ми вже починаємо цей процес, і я думаю, що ну, є просто моменти, що є сезон, є не сезон, і коли сніг, то не дуже оператори і сапери можуть працювати в полі. Чим відрізняється ця машина взагалі і чому вона настільки крута? Тим, що вона невелика, вона може легко переміщатися. Просто якщо ми говоримо про класичну машину для розмінування, вона коштує мільйон доларів, п'ятсот тисяч доларів. Це дуже великі кошти. Жоден оператор протимінної діяльності в Україні не може собі дозволити купити таку машину. Не може. Плюс її е, содержання, <laughs> заправка, транспортир, транспортування, зберігання – це дуже-дуже великі кошти. І ця машина, е, яка називається «Змій», вона маленька, вона е, відносно недорога, там до двадцяти тисяч доларів вона коштує на даний момент. І кожен оператор може собі її дозволити. І плюс вона витримує не тільки підриви на протипіхотних мінах, також вона може витримати підрив на ТМ-ки, на протитанковій міні, і це дуже круто. І вона швидко ремонтується, швидко знову відновлюється, і, в общем, хлопці зробили просто щось неймовірне.
Угу. Клас. Я коли готувалася до ефіру, заходила на сайт вашої організації, побачила слоган, і звучить він так: «Розширюємо межі вашої безпеки». І я вас хотіла запитати, а як саме це відбувається? Ну, от так і відбувається. Ви дуже конкретно описали цією конкретною акцією, так, що відбувається, як, як ви працюєте. А скажіть, а на яких територіях ви зосереджуєтесь, де працюють представники організації, і що там із замінуванням, якщо на загал описати ситуацію?
Якщо говорити конкретно про нашу компанію, на жаль, через те, що в цьому сезоні, скажімо так, ринок протимінної діяльності, він стояв, і державні тендери з'явились тільки наприкінці вересня, і тому ми не мали можливості в цьому році прям вийти в поле і працювати. Але наші колеги працювали в Харківській області багато, в Миколаївській області, Херсонська область, Ірпінь, Буча досі залишаються в небезпеці, тому що, не дивлячись на те, що вже два роки як пройшла деокупація, але там, ну я була там особисто, дуже ситуація, я б сказала, невтішна, якщо чесно. Тому, да, на це треба буде дуже багато часу. Просто не всі люди, мабуть, розуміють, що відбувається.
Угу. Ну, насправді ви мене подивували в тому, що там є небезпека підірватися на міні в Бучі і Ірпіні.
<laughs> І дуже велика, дуже велика.
Я думала, що це питання давно з'ясовано, що все добре.
От я просто один як приклад, якщо ми беремо позиції нашого ворога, і туди, наприклад, був приліт в Б К їхнє, все, що там було і знаходилось, воно розлетілось не на метр, не на два і навіть не на сто.
Угу.
Воно розлетілось на такі великі ділянки, і це і ракети, і міни, це все, що завгодно. Дуже багато є здетонованих боєприпасів, а дуже багато боєприпасів, які просто порозлітались по всьому лісу, по ділянкам і позалітали куди тільки можна. Тому досі воно все там розміновується, знаходиться, і тому ходити в ліси в тих регіонах досі залишається дуже небезпечним.
От, я хотіла на цьому наголосити, шановні мешканці Ірпіня, шановні мешканці Бучі, люди, які поруч живуть, не ходіть, будь ласка, до лісу. Будь ласка, щоразу, щоефіру просимо вас про це. Не пропадуть ваші гриби.
<laughs> Це факт.
<laughs> Коли все розмінують, тоді обов'язково збиратимете. Ну, зараз ніби не грибний час, тим не менше, все одно ходять і все одно, на превеликий жаль, підриваються люди. А тож, до, ближче до місцевих жителів, я так розумію, що доводиться вам у вашій діяльності проводити заходи для населення, про мінну безпеку багато з ними говорите.
Угу.
А, власне, на що звертаєте увагу і з якими головними труднощами у комунікації стикаєтеся? От буває таке, провели тренінг, все розказали, все добре. Ні, ідуть люди до лісу.
Ну, це вже про свідомість наших людей насправді.
Угу.
І це дуже круто, що кожен оператор зараз, який є в Україні, і, наприклад, якщо ми не вийшли в поле, то ми обов'язково їздимо по громадам, по школам, до адміністраціям, проводимо інформування населення про мінну небезпеку і говоримо про це просто постійно, для того, щоб люди знали і розуміли. Ми вже прикріплюємо до цього реальні відео і фото, що там відбувається, яка є небезпека. І насправді небезпека не тільки в лісах може бути, і не тільки ми можемо побачити протипіхотні чи протитанкові міни навіть у Києві. Велика небезпека саме для мешканців складає саморобні вибухові пристрої.
Д Р Г, які все одно знаходяться в наших містах. Тому я просто закликаю всіх людей, які пересуваються транспортом громадським, звертати на це увагу. Якщо ви бачите, що довго стоїть якась сумка або пакет, або просто безхозний якийсь зонтик чи парасолька лежать на якійсь станції, е, нічого страшного, якщо ви викличете сто один або поліцію і перестрахуєтесь. Це дуже важливо, і ми маємо прям дивитись по сторонам, і ну, кожен має про це думати і, і дивитись на це.
Слухайте, я власний приклад наведу. От недавно їла, обідала, ну, там в одному невеличкому закладі Києва, вірніше, це мережа, не буду його просто називати, щоб не рекламувати. Забула сумку, ну, таку звичайну сумку. І коли я про це згадала, коли я це зрозуміла, минуло, ну, хвилини три. Я просто на інший поверх піднялася, спустилася туди, сумки немає. Я підійшла до адміністратора, ну там суперцінного нічого не було, там харчі я купила додому.
Угу.
Я підійшла до адміністрації цього закладу, кажу, так і так, мені посміхаються і кажуть, тут так зразу відреагували, тридцять секунд <laughs> просто принесли вашу сумку. Я розумію, що часу минуло небагато, ви кажете, там три хвилини, поки ви сходами піднялися і спустилися. Ну, я насправді подумала, що це дуже круто. Я подякувала тоді за таку оперативність, за те, що мені посміхнулися і віддали сумку, побачили, що я не диверсант, і що я там нічого підривати не збираюся, але це про увагу наших людей.
Але з іншого боку, те, що її взяли і понесли, це краще цього не робити, тому що є три основних правила: не підходити, не торкатись і телефонувати сто один.
Увагу. Це неправильно. Розкажіть, як треба робити?
Якщо ви бачите небезпечний предмет, або реально ви побачили вже міну, або предмет, який точно виглядає як міна, всі ми вже бачили їх на картинках, як вони виглядають. Це можуть бути протипіхотні, протитанкові міни. Ну, те, що ми можемо частіше за все зустріти, є, вони можуть бути в пластикових корпусах, вони можуть схожі бути на іграшки, такі, да, пелюстки, про які вже всі, всі знають, всі говорять, і діти можуть її спутати з чимось дуже цікавим. Тому просто, якщо ми побачили небезпечний предмет, ми до нього не підходимо, ми відходимо від нього на безпечну відстань, мінімум п'ятдесят метрів. Ні в якому разі не торкаємось його і телефонуємо сто один або сто дванадцять.
Ого, я б, напевно, сумку тоді довше шукала і довше забирала, але це про безпеку, це важливо.
Вона би просто там стояла, і просто приїхала поліція і, і знайшла б вас.
<laughs> Приємно. Добре, але це про безпеку, це необхідно робити.
Да.
Ми ще раз і ще раз це проговорюємо. А до речі, що найбільше допомагає у спілкуванні із місцевим населенням? От як до них достукатися?
Е, насправді, така жива розмова, як у нас зараз з вами. Е, в нас, звичайно, є тексти, є презентації, про які ми говоримо з ними, але в будь-якому випадку, якщо це є якась, якесь життя, якщо ти розказуєш людям якісь життєві історії, окрім е, простої, сухої такої, скажімо так, теорії, то їм це цікаво слухати, вони дослуховуються. Дуже важливо задавати їм питання, розмовляти з ними, а що вони бачили, а можливо їм також є щось, що розказати.
Угу.
І коли люди з тобою в цьому процесі разом, скажімо так, в діалозі, то вони більш відкриті. Ну і така одна з важливих частин Якщо ми говоримо, ну так і міжнародні компанії зараз про це говорять, і в Україні дуже багато, це гендерна політика. Важливо, щоб при інформуванні населення була і жінка, і чоловік, тому що що може розказати жінка жінці, не завжди вона може розказати і поділитися з чоловіком. Тому важливо на це теж звертати увагу.
А діти, ви з ними окремо працюєте, тому що окрема історія, та їм же все цікаво.
Да, діти – це взагалі окрема, да, окрема історія, да, їм все цікаво. Я дуже здивована. Ну, за правилами не, ми не можемо показувати їм вибухово-небезпечні предмети, брати їх в руку, тому що якщо ми навіть візьмемо макет, то у дитини складеться враження, що він також може це взяти.
Угу. Угу.
Він не розрізняє макет чи справжня міна. Тому тут
Ну і негативні приклади якісь наводити також дітям не треба.
Так, і тут треба бути дуже обережним. Вся інформування з дітьми, воно побудовано на ігровій формі, на якихось кросвордах, на книжечках, на розмальовках, на мультиках. І вони також розподілені по віковим категоріям, тобто для самих маленьких це одна історія, для більш старших друга, і там підлітки це вже можна їм, в принципі, давати дорослу презентацію, вони вже готові сприймати інформацію як дорослі люди, в принципі.
Угу. Ну і знову таки тут мій особистий приклад, даруйте, часто до них вдаюся, мені просто так цікаво. А наш чудовий охоронець Ар- Аркадій, його тут всі знають, і, напевно, вже всі слухачі його знають.
Я теж зацінила, дуже, дуже гарний, приємний чоловік, да.
О, бачите, <laughs> ну просто він класна людина. Ми кажемо душа офісу так. От моя донька була зі мною на роботі, і Аркадій подарував Маші кілька брошурок, які стосувалися мінної безпеки.
Так. Угу.
Дитина все це переглянула, передивилася, їй дев'ять років, і тепер таскає щодня до школи ці брошурки. Я кажу, Маша, може виклади, може, ну ти вже всім показала, кому хотіла? Ні-ні-ні. У нас, коли повітряна тривога, ми спускаємося в бомбосховище, я своїм друзям роздаю ці брошурки. <laughs> Вже до друзів інші, не друзі теж підтягнулися, всі цікавляться. Я подумала, ну круто, це така народна така <laughs> трохи штука спрацювала, знаєте, як от сарафанне радіо працює у даному випадку, випадку діти самі починають про це спілкуватися, вони якісь малюнки вже малюють.
Да. Да, так і є.
Ну, це дуже крута історія, як на мене.
Угу. Да. Ну, ми от у нас почалося з того, що я приїхала теж до своєї доньки в школу провести інформування. Ну, в нас є така штука в школі, що кожен з батьків раз на місяць, да, щось по чимось може поділитись, да, зі, зі своєї сфери діяльності.
Хакатон. От у нас зараз відбувається, так, так.
Ну, і тому що в мене така сфера важлива, в принципі, звичайно, я поїхала до своєї доньки в ліцей проводити інформування. І все, і на наступний день мені вже дзвонили всі класи зі школи і просили всім попроводити, тому що дуже класні були відгуки, і діти ділилися між собою, спілкувались про це. І це насправді дуже круто, коли ми можемо поділитись інформацією, і люди несуть ту інформ... цю інформацію далі і діляться нею з іншими, як і діти, так і дорослі.
Круто. Ще, знаєте, з точки зору людської психології, я подумала, що дуже часто чула я ці слова на правду, та це не про мене. От чи зустрічаєтеся ви із таким, чи вдається це подолати і як?
Е, та, звичайно, ну всі ж так хі-хі-ха-ха до першого випадку. І ну, в мене от хлопці, які проводять зі мною інформування, проводили. Вони, якщо бачать таких героїв хі-хі-ха-ха, вони просто так трошечки вже суворіше е, одразу розповідають реальну історію зі свого життя, як в них бувало і як це буває, коли ми не відносимось до цього серйозно. І насправді і підлітки, і дорослі одразу так трошки приходять в себе, і їм вже не хочеться сміятися.
Не так смішно і, ну, і в ліс ходити, напевно, не хочеться.
Да.
Добре, давайте поговоримо про те, як працюють сапери, і поговоримо про ті етапи, там, які передують розмінуванню, і самого розмінування зараз відбуваються. І скільки, наскільки це тягло в часі.
От, до речі, якщо ми говоримо про інформування населення, насправді, якщо ми проводимо його в якійсь громаді, то це вже перший етап на стадії розмінування.
Угу.
Наприклад, в нас є громада і в нас є ділянка, на якій ми маємо працювати. Для того, щоб ми змогли провести ен те о, нетехнічне обстеження, ми маємо зібрати інформацію, що на цій ділянці може бути, яка є підозра на що, який там може бути рівень забрудненості, де нам взяти цю інформацію, звичайно, з місцевих мешканців. Тобто ми спочатку збираємо їх на інформування населення, спілкуємось з ними, розмовляємо, розказуємо. І в процесі нашої лекції дізнаємось дуже багато інформації, яка допоможе нам в подальшому працювати на цій ділянці. Зібравши цю інформацію, ми заходимо, робимо ен те о підрозділ, робимо розмітку і вже потім на основі нетехнічного обстеження визначаємо, яким способом ми будемо проводити там роботи. Ручним розмінуванням, якщо в нас є підозра на розтяжки, на велику кількість протипіхотних мін, тобто те, що може прям, ну, дуже сильно загрожувати саперу, тоді це тільки ручне розмінування. Тобто це один сапер дуже нешвидко, за допомогою такої е, рамочної, е, господи, базової рейки, пересувається по п'ятнадцять сантиметрів, стриже травку. Ну, в общем, там такий процес, звісно, і на цій ділянці ми можемо провести, ну, дуже багато часу. Якщо такої підозри немає, то ми обираємо там спосіб розмінування, очищення району ведення бойових дій за допомогою рамочного металошукача. Це відбувається набагато швидше. Або механізований спосіб розмінування, якщо нам ця ділянка дозволяє.
Угу.
І от по срокам все залежить від способу і рівня забрудненості території. Буває таке, що за м, ознаками ен те о і за цим процесом ми визначаємо, що там нічого немає, і ми просто звільняємо цю ділянку. Тому ту територію, про яку ми зараз говоримо, сто сорок, да, кілометрів, це потенційно забруднена територія.
Угу.
Якщо на цій всій території провести нетехнічне обстеження, то, скоріш за все, частина з цієї, з цих ділянок буде чиста, і ми можемо просто її вивільнити. І не всюди там треба робити розмінування.
Ага, а, ну і, власне, потім відбувається саме розмінування і дається добро на те, що на цій території можна працювати, можна сіяти щось, там спеціальне маркування, так, що територія розмінована чи ні.
Так, це...
Заміновані території позначаються, а розміновані ні.
Позначається.
Поясніть.
Там процес такий. Ми розмінували, проходимо внутрішній контроль якості, інженер по контролю якості, він є в кожній компанії, і потім ми викликаємо зовнішній контроль якості, приїжджає зовнішній контроль якості, верифікує цю ділянку і все, і звільняє її.
Ага. Добре, давайте ми з вами поговоримо про те, що вісімнадцятого грудня, от зовсім скоро, буде така важлива подія в Києві відбуватиметься для всіх учасників гуманітарного розмінування.
Так.
Про неї кілька слів скажіть, чому це важливо і кому саме це буде цікаво, чи може громадськість долучитися, можливо, людина не є сапером, але цікавиться цією темою і для себе знайде багато чого цікавого.
Угу.
Скажіть кілька слів.
Так, це буде конференція Demining Tech, проводити і організовувати її буде наша компанія Українська асоціація гуманітарного розмінування. Конференція буде присвячена новітнім технологіям у сфері гуманітарного розмінування. Корисною ця конференція буде абсолютно для всіх операторів протимінної діяльності, для всіх виробників, для всіх, хто хоче долучитись до цього. Тому всі заводи, техніки, дрони, машини, взуття, індивідуальний захист для саперів, всі, хто займається в цій сфері, їм дуже корисно буде потрапити на цю конференцію. Ми проведемо там дві панельні дискусії, дуже корисні по механізованому способу і про інвестиції в Demining Tech. Ну, дуже важливі теми піднімемо, багато про що поговоримо, і це буде дуже корисно для ринку.
А туди кожен охочий може потрапити, там якась спеціальна реєстрація потрібна?
Реєстрація абсолютно безкоштовна, так, туди може потрапити, в принципі, кожна людина, якщо, якщо їй це потрібно.
Ви бачите, якщо моя донька брошурки носить щодня до школи, можливо, їй буде цікаво.
<laughs> Е, да, можливо, вона хоче вирости і стати сапером. Це, до речі, не дуже важко, це може зробити кожна людина.
А з якого віку? Чи це не має значення? Ну, там, вісімнадцять плюс.
Та з вісімнадцяти років, да, можна пройти навчання. Для це, для цього не треба отримувати якусь там вищу освіту, навчатися три-чотири роки. Це насправді зараз в Україні дуже спрощено все, і цим, це, це, цьому можна навчитись швидко.
А вчитися довго, да, я хотіла спитати.
Е, ні, є державні органи, які навчають. Це міжрегіональний, міжрегіональний центр гуманітарного розмінування, дуже класний, там навчають дуже крутих спеціалістів. І зараз відкрилась приватна школа «Шериф розмінування», «Шериф Демайнінг». Туди можна прийти, навчитись. Це навчання займає до трьох місяців, і все ви отримаєте свідоцтво, що ви сапер.
Угу. Угу. Класно, слухайте. Ну і знаєте, це не тема нашої сьогоднішньої розмови, але на початку ви згадували про те, що ринок протимінної діяльності в Україні там призупинявся, стояв, щось було не так.
Угу.
А ви можете бодай кількома словами пояснити, а що сталося? Ну і я так розумію, з ваших слів, зараз все набагато краще.
Нічого не сталося. Просто до двадцять другого року в Україні не було такого поняття, як гуманітарне розмінування і взагалі ринок гуманітарного розмінування.
Це попри те, що війна триває набагато довше?
Да, тобто, якщо ми говоримо, що з чотирнадцятого року в Україні є небезпека В Н П, То ринок е, гуманітарного розмінування почав формуватись тільки в двадцять другому році, році. І зараз в двадцять четвертому він тільки на стадії формування, він не сформований повністю. Дуже багато всього зараз відбувається, якихось нововведень, ще чогось. В общем, він тільки формується. Тому нічого не сталося, просто так сталося, що ні держава, ні оператори, ніхто не був до цього ще готовий, і ми всі разом зараз спільно, і державні органи, і приватні органи, і міжнародні партнери, ми намагаємось його зараз формувати. Ось так.
Угу. Дякую, що пояснили. Я сподіваюся, що потреба зараз нагальна, а запит такий існує, і запит такий дуже серйозний, і він зараз буде дуже швидко реалізовуватися і якісно реалізовуватись. Наші західні партнери нам цьому, до речі, активно дуже допомагають.
Угу.
Ну і для слухачів, для наших, наприкінці нашої розмови, повторіть, будь ласка, як потрібно діяти, коли побачив предмет, який потенційно може бути небезпечним. Ви вже сьогодні про це говорили, але ще раз і ще раз нагадуємо, будь ласка.
Можна навіть віршиком це сказати, щоб запам'ятати. Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Обов'язково це запам'ятайте.
Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Направду, дуже живу і дуже корисну. Зінаїда Зелена, фахівчиня з розвитку компанії «Вільний шлях», керівниця проєктів Української асоціації гуманітарного розмінування, говорила зараз, друзі, зі мною. Я вам ще раз нагадаю слова прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Позавчора вони прозвучали зовсім нещодавно, про те, що на сьогодні в Україні потенційно забруднена мінами територія складає близько ста тридцяти дев'яти тисяч квадратних кілометрів. Через заміновані поля економіка зазнає одинадцять мільярдів доларів щорічних збитків. Шмигаль каже, у перший рік повномасштабної війни потенційно замінованими вважалися сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів української території. І ось цитата. «Завдяки солідарності партнерів і нашим внутрішнім ресурсам ми повернули до експлуатації майже шістдесят п'ять із половиною тисяч квадратних кілометрів нашої землі». Це значне досягнення, враховуючи, що увесь цей час бойові дії тривають, тривають інтенсивні бої. Так сказав прем'єр України Денис Шмигаль. Ще раз дуже дякую своїй гості за розмову. Приходьте, будь ласка, ще надзвичайно корисно і живо.
Запрошуйте.
Дякую. Дякую, ми йдемо далі.
Дякую.